Друзі, привіт! В цій кімнаті вже зроблений ремонт, та ми вирішили оздобити ось цю стіну за допомогою три де рейки. Ми обрали світлу рейку для того, щоб додати світла в цю кімнату. Розмір вінілової рейки шістсот на шістсот, а товщина всього два і вісім міліметрів. Вона дуже тонка, тому ми зберігаємо простір, а також вона має ось такий явний три де-ефект на поверхні. Завдяки багатошаровій структурі рейка має зносо та вологостійкість, а також тепло- і звукоізоляційні властивості. Однією з основних переваг цієї рейки є легкий монтаж, тому що вона має вже клейовий шар та не потребує додаткових розхідних матеріалів. До речі, зворотня сторона рейки має ось таку розмітку, тому її легко різати ножицями або монтажним ножем. Дизайнерські можливості. Широкий асортимент кольорів та варіативність комбінацій дозволить створити будь-який дизайн у інтер'єрі. Сюди ми обрали шахове розташування рейок для того, щоб візуально збільшити кімнату. Ці рейки легко миються мийними побутовими засобами та не вбирають бруд. Для того, щоб правильно визначити кількість рейок, нам потрібно заміряти висоту та ширину стіни, тобто знайти площу та поділити її на площу одної рейки. Також слід додати одну-дві запасні рейки на випадок підрізання. Рейка встановлюється на гладкі підготовлені поверхні при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Готові до оновлення інтер'єру без зайвих витрат? Обирайте вінілові три де рейки і насолоджуйтесь вже готовим результатом сьогодні.